Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні представляю вашій увазі новий товар для магазину Batiskaf. Це заправний перехідник для балонів SPARE AIR, який заправляє балони швидко та від вентиля DIN. Стандартні перехідники в Spare Air ідуть Йокі, це DIN. Ось так він виглядає. Маленький, з DIN. Користуватися дуже просто. Беремо SPARE AIR, отакий теж новенький, з манометром. Тут показує, що мінімум якийсь є. Спускаємо до нуля. Майже нічого нема. Перехідником користуватися просто, заправляти все просто, показую як. Вкручуємо перехідник до балона. 200 бар. Відкручуємо заправочний на Spare Air. Бажано його не втрачати. Перекручуємо. Фіксуємо повністю, щоб ніде нічого не пропускало. І потрошку відкриваємо балон. От такі звуки. Означає, що балон заправляється і стрілка на манометрі піднімається. Заправляємо зовсім-зовсім потрошечки, щоб балон не сильно нагрівався. Хоп. Майже все. Ми повністю заправили, 200 є. Потім випускаємо повітря і спокійно відкручуємо сам наш балон SPARE AIR від переходника. Це є, обов'язково накручуємо. На манометрі повний. Я трошки вже видихав, <laughs> на манометрі майже повний балончик SPARE AIR. Отак працює цей швидкий переходничок. Дуже комфортно і зручно з нього заправляти SPARE AIR. Такий переходник вже є у магазинах Batiskaf, ви можете його придбати в нашому магазині або на сайті Batiskaf ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!